Мітін Юрій Олександрович, позивний «Фаза». Мітін Юрій Олександрович народився п'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у звичайній сім'ї робітників у місті Глухові Сумської області. Юра був бажаною і очікуваною дитиною в родині. Хлопчик ріс, був сенсом і радістю для батьків, завжди привітний та усміхнений. Закінчив Глухівську загальноосвітню школу номер шість, місцеве училище, відслужив строкову службу. Заробив репутацію професійного і надійного майстра-будівельника, бо любив свою роботу і постійно розвивався. Оптиміст, веселун, позитив. Саме таким був у мирному житті. Обожнював дружину, любив синів, поважав батьків. Усе змінилося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Реальність перевернула усе. Коли почалася війна, Юрій Олександрович працював у Києві. Якомога швидше дістався до рідного міста. Не вагаючись ні хвилини, разом з друзями пішов до територіальної оборони міста Глухова, а в березні звернувся до місцевого територіального центру комплектування. До лав Збройних сил України був мобілізований у травні дві тисячі двадцять другого року. Служив стрільцем стрілецького батальйону п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського, оперативного командування «Північ» сухопутних військ Збройних сил України. Брав участь у боях із російськими окупантами в місті Бахмут. Цей напрямок був найгарячішою точкою фронту. Терористи рівняли із землею села і міста Донеччини, поливали вогнем позиції наших захисників, але українські підрозділи показали надзвичайну силу духу і військову майстерність. тринадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року старший солдат Мітін Юрій Олександрович загинув поблизу міста Бахмут. Побратими завжди згадують його теплими словами. Кажуть, що він був втіленням надійності, витривалості і доброти. Мав золоті руки та серце, тому став для хлопців стрілецького батальйону плечем, на яке можна було покластися. Поховали Юрія Олександровича на Вознесенському кладовищі міста Глухова Сумської області. Зі світлини на могилі дивиться усміхнений молодий чоловік. Ця посмішка притягує погляди перехожих. Серця його дітей сповнені любов'ю і спогадами про тата. У героя залишилися дружина, сини, мати. Мітін Юрій Олександрович нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Дружина Наталія присвятила чоловікові вірш.
Ти повернувся із війни, але не так, як ми хотіли.
В той день земля рвонула в небо. Закінчився на ній твій шлях земний. Ти, головне, приходь до нас у снах. Ми поговоримо з тобою. І навіть зможемо тебе, рідненький, обійнять і зазирнуть в усміхнені очі. Тепер ти янгол, ти на небесах. Не візьмеш вже синів наших за руки. І пісню більше нам не заспіваєш. Лиш спогади про тебе є. І біль нестерпний від розлуки. А син молодший часто так, бува, говорить. Ти знаєш, мамо, забув я вже, як тато виглядає. Лиш по світлинах пам'ятаю. Кричить душа від болю, сил нема. Перед тобою станем на коліна, бо на граніті любий образ занімів. Коротка путь твоя, на превеликий жаль, хоч ти життя любив.
Вічна пам'ять герою. Назавжди тридцять сім. Назавжди в строю.